Перша Нобелівська премія 2024 року вручена. У номінації фізіології та медицини відзначено внесок Віктора Амброса та Гері Рувкуна за відкриття мікроРНК та її ролі у посттранскрипційній регуляції генів. У 1993 році вони опублікували роботу, в якій описали раніше невідомий спосіб регуляції генів за допомогою коротких некодувальних молекул РНК. Про це відкриття ми з вами сьогодні і поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Ми всі тут з вами переважно багатоклітинні організми, але колись стартап таких чудових істот, як ви, починався зі скромного одноклітинного утворення. Сотні мільйонів років тернистого еволюційного шляху потребували складних механізмів регуляції генів, щоб змусити клітини з однаковим набором ДНК інструкцій виконувати різні функції. Наш геном – це інформація про структуру організму, яка записана у мові ДНК. Гени – це фрагменти ДНК, які кодують той чи інший білок. Немає сенсу, щоб в кожній клітині тіла одночасно всі ці гени працювали, і з них зчитувалися б усі підряд білки. Якщо ви маєте надздібність співати під час посиденьок з родичами пісню самознищення гурту Тол, то не факт, що цю навичку варто демонструвати під час поїздок в громадському транспорті чи на роботі в офісі. З білками так само. У нашому тілі речовина інсулін виробляється в бета-клітинах острівців підшлункової залози, тоді як білки опсини виробляються в сітківці ока. Всьому своє місце. Але щоб цей білково-геномний світоустрій правильно функціонував, потрібна система регуляції. Базова система регуляції – це вплив на гени під час здійснення процесу транскрипції. Це процес зчитування закодованої в ДНК інформації і переписування її на мові іншої важливої молекули – РНК – рибонуклеїнової кислоти. Для цього використовується принцип комплементарності, взаємної відповідності фрагментів нуклеїнових кислот, нуклеотидів, яка забезпечує утворення зв'язків між просторово взаємодоповнюючими, тобто комплементарними нуклеотидами. Усі ті захопливі шкільні ігри з літерами А, Т, Г, С та У були саме про це. У результаті процесу транскрипції утворюється матрична РНК, інформація з якої вже далі зчитується на білок-збиральних заводах рибосом. Процес створення білка за послідовністю матричної РНК називається трансляцією. Якщо взяти дрібку ДНК зв'язуючих факторів, які впливали на регуляторні послідовності генів, додати їх до організму, то можна активувати той чи інший ген в потрібний момент. Однак навіть цього хитромудрого механізму багатоклітинним істотам стало замало. Сотні мільйонів років формувалася інша система регуляції. Головну роль у ній відігравали гени, які кодують крихітні некодувальні молекули РНК.
Їх називають мікроРНК. Ці послідовності здійснюють контроль вже після того, як процес транскрипції завершений. Вплив здійснюється не на геном, а на матричну РНК і процес синтезу білка. МікроРНК та їхній спосіб регуляції генів залишалися абсолютно невідомими до відкриття Віктора Амброса та Гері Рувкуна у 1993 році. Два нобелівські лауреати досліджували нематод Caenorhabditis elegans. Ці круглі черв'яки є модельними організмами для генетичних, еволюційних та молекулярно-біологічних експериментів. Вперше використовувати цих істот для дослідів запропонував Сідні Бреннер. Короткий час розвитку нематод, прозорість їхніх тіл і легкість генетичних маніпуляцій сприяли інтенсивному використанню цих тварин у дослідах. Сідні Бреннер, Джон Салстон і Роберт Горвіц використовували цю нематоду, щоб зрозуміти, як клітинний поділ, диференціювання та смерть клітин генетично контролюються під час розвитку органів. За це вони, зокрема, отримали Нобелівську премію з фізіології та медицини 2002 року. Тому, як бачимо, маленькі круглі черв'яки – великі цабе у великій науці. Саме у лабораторіях Сідні Бреннера у 1970-х роках виявили мутанта Лін-4. Нематоди цієї мутантної лінії демонстрували вражаючі ознаки. Багато типів клітин і морфологічних структур у них були повністю відсутні, а яйця в них накопичувались у великій кількості. Основне порушення розвитку, яке спостерігалося в мутанта Лін-4, свідчить про те, що в нього зламався якийсь регулятор часу розвитку окремих структур у тілі. Згодом виявили велику кількість інших подібних мутантів, які мали різноманітні дефекти розвитку, які були пов'язані з часом розвитку окремих структур організму. Один із найвідоміших – це Лін-14, про який вперше дізналися у лабораторії Горвіца у 1987 році. Віктор Амброс приєднався до лабораторії Роберта Горвіца після того, як захистив дисертацію на тему структури та реплікації геному поліовірусу. Амброс почав з генетичного аналізу мутантів Caenorhabditis elegans. Він виявив, що мутант Лін-14 має дефекти розвитку, протилежні тим, які спостерігаються у мутанта Лін-4. Інший цьогорічний нобелівський лауреат теж не втрачав часу даремно. Гері Рувкун отримав ступінь з генетики бактерій під керівництвом Фредеріка Аусубеля. Згодом він зацікавився генетикою нематод після того, як дізнався про аналіз клітинної лінії мутантів із порушенням часу розвитку окремих структур в організмі.
Подальші обговорення цієї теми з Мартіном Чалфі та Робертом Горвіцом ще більше підігріли його інтерес до вивчення Caenorhabditis elegans. У 1982 році Рувкун розпочав свої дослідження спільно з лабораторіями Волтера Гілберта та Роберта Горвіца. У лабораторії Горвіца Амброс і Рувкун почали довгі експерименти з дослідження Лін-14. У той час виявлення подібної послідовності ДНК у гені було складним завданням. На вирішення цієї проблеми пішли роки. Віктор Амброс отримав посаду в Гарвардському університеті, Гері Рувкун у Масачусетському госпіталі. Лабораторія Амброса детально дослідила ген Лін-4 і зробила дивовижне відкриття, що він не кодує білок. Виявилось, що цей ген кодував РНК, яка була вкрай короткою. Вона складалася всього-навсього з 22 елементарних блоків нуклеотидів. Якщо в матричної РНК, яка мала б утворитися зі звичайного гена в послідовності закодована структура білка, то тут нічого подібного не було. Паралельно лабораторія Рувкуна визначила, що ген Лін-4 впливає на ген Лін-14. Згодом науковці встановлять, що короткий фрагмент РНК з одного гена може впливати на матричну РНК, яка утворюється в послідовності іншого гена. Таким чином буде описано раніше невідомий спосіб регуляції генів за допомогою малих фрагментів, які були названі мікроРНК. Незалежно дослідивши послідовності Лін-4 і Лін-14, увечері 11 червня 1992 року Амброс і Рувкун обмінялися отриманими даними. Усвідомлюючи важливість своїх спостережень, дві лабораторії провели низку додаткових експериментів, демонструючи, що мікроРНК Лін-4 впливає на матричну РНК Лін-14. Про це відкриття було повідомлено в двох статтях, опублікованих одна за одною в журналі Cell у 1993 році. Далі лабораторія Амброса використовувала послідовність Лін-4 для ідентифікації мутантів Лін-4 у інших видів нематод – Caenorhabditis briggsii, Caenorhabditis remanei та Caenorhabditis vulgaris. Було виявлено, що ці види також володіють відповідною мікроРНК. І якщо взяти цю мікроРНК однієї нематоди і запроторити її в клітину іншої нематоди, то вона теж буде так само впливати на матричну РНК Лін-14. Лабораторія Рувкуна довела, що Лін-14 регулюється на посттранскрипційному рівні, тобто після транскрипції РНК. Після цих відкриттів залишалося ключове питання, чи є наявність мікроРНК унікальною особливістю нематод, чи мікроРНК характерна і для інших живих істот.
Ця історія продовжилася в 2000 році, коли лабораторія Рувкуна виявила ще одну послідовність мікроРНК – LED7. Ген LED7 кодує коротку 21-нуклеотидну РНК, яка демонструє комплементарність до матричної РНК різних генів, які впливають на час розвитку різних структур організму, зокрема LIN14, LIN28, LIN41, LIN42 і DAF12. Виявлення другого гена мікроРНК свідчило про те, що мікроРНК може відігравати ширшу роль у функціонуванні організму, ніж вважали до того. Наступний прорив стався, коли лабораторія Рувкуна виявила, що ген LED7, на відміну від LIN4, існує в багатьох тварин. Порівняння послідовностей мікроРНК LED7 з базами даних нуклеотидів виявило відповідні послідовності як у плодової мушки дрозофіли, так і у рибки даніо, і у людини. У нематод LED7 виконує регуляцію розвитку на стадії личинок, тому, звісно, те, що в дрозофіли відповідна мікроРНК виконує подібну роль на личинковій стадії, це не сюрприз. Менш очікуваним було те, що активність LED7 була виявлена навіть на дорослих стадіях молюсків і кільчастих черв'яків, які не розвиваються через личинкові стани. Хребетні тим паче не мають чітких личинкових стадій, але демонструють активність LED7 під час свого розвитку. Відкриття еволюційно висококонсервативного гену LED7 значно збільшило інтерес до мікроРНК як посттранскрипційних регуляторів експресії генів. Різні наукові групи почали масштабні роботи з ідентифікації мікроРНК в тваринному світі. Отримані результати вказували на те, що мікроРНК контролюють величезні мережі різноманітних генів. Лабораторія Томаса Тушла клонувала нові мікроРНК із тканин людини та плодової мушки. Лабораторія Девіда Бартеля виділила нові мікроРНК з нематоди, так само як і лабораторія Амброса. Масові докази стали переконливими. У тварин існує величезний клас регуляторних мікроРНК, які, ймовірно, відіграють важливу роль у регуляції генів. Досягнення молекулярної біології та технології секвенування з того часу призвели до ідентифікації понад тисячі генів мікроРНК у геномі людини. miRBase, база даних генів мікроРНК, містить понад 48 860 послідовностей генів мікроРНК у 271 організму. Було виявлено, що навіть віруси кодують гени мікроРНК. Паралельно з клонуванням додаткових генів мікроРНК кілька дослідницьких груп вивчали утворення та механізми дії мікроРНК.
Стратегії транскрипції генів мікроРНК відрізняються. Багато мікроРНК є незалежними одиницями транскрипції, тобто кодуються з одного гена, інші можуть кодуватися кількома різними генами, тоді як інші кодуються в інтронах генів, які кодують білок. Як тільки ланцюг мікроРНК потрапляє до комплементарного йому фрагменту матричної РНК, він здійснює свій вплив, який уповільнює процес синтезу білка та або сприяє деградації матричної РНК. Поява та поширення генів мікроРНК тісно пов'язана з еволюцією багатоклітинних організмів. Гени мікроРНК були ідентифіковані навіть у губок, рослин і двох одноклітинних видів евкаріотів. Таким чином, цілком можливо, що мікроРНК могли виникати кілька разів під час еволюції. Можливо, вони формувалися ще у спільного предка, як рослин, так і тварин, понад 1 мільярд років тому. Інший міг виникнути в ранньої лінії багатоклітинних тварин близько 600 мільйонів років тому. Той факт, що багато еволюційно старих генів мікроРНК зберігаються в організмах, які виникли пізніше, і те, що ці гени рідко втрачаються в процесі еволюції, демонструють їх критичну роль у регуляції генів. Щоб підкреслити фундаментальну роль мікроРНК, важливо зазначити, що найбільш еволюційно консервативні гени мікроРНК, які є спільними для більшості тварин, функціонують на ранніх стадіях ембріонального розвитку, тоді як специфічні мікроРНК, які еволюціонували у ссавців, функціонують на пізніх стадіях ембріонального розвитку. Важливість мікроРНК для розвитку та функціонування людини стає очевидною через синдроми, пов'язані з мутаціями в конкретних генах мікроРНК. Синдром Дайсер-1 є рідкісним спадковим розладом, спричиненим мутацією в гені Дайсер-1, яка збільшує ймовірність появи пухлин нирок, щитоподібної залози, яєчників, шийки матки, мозку, очей і легенів. Відомі також мутації мікроРНК 96, які пов'язані з прогресуючою втратою слуху, мутації мікроРНК 184, що викликають синдром Едікт, рідкісне захворювання очей з гіпоплазією райдужної оболонки. Мутації з мікроРНК 140 5П призводять до вродженого розладу скелету. Дослідження мікроРНК дозволило досягнути певних успіхів у розробці діагностики та терапії цих та подібних складних захворювань. А ваші поставлені полекси, коментарі, поширення цього відео дозволяють досягати певних успіхів і нашому каналу. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. Якщо ви плануєте підтримати нас, є кілька реквізитів у описі до цього відео. Якщо хочете продовження щорічного Нобелівського марафону, напишіть про це у коментарях. Ну і так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.